Всього було 940 будівель в цьому селі. Зараз 903 зруйновано. Ну, тобто 96% немає, 30% зруйнованих це повністю під ноль, 30% які потребують капітального ремонту, і 30% які поточного ремонту. 15 соток, ну, тобто є місце, да, є місце.
Вистачає
Господарство все.
Враховуючи кількість і ступінь пошкодження.
Да, на його землю.
Да.
І людям це підходить.
Да. Ну, хоча б вони хочуть біля своїх домівок.
Вони про це просять.
Ми хотіли зробити окреме містечко якогось дитсадочку чи школи, це не вирішить питання повернення людей. А це візитівка Херсонської області, це в'їзд, це перша стела і так далі. Тільки щоб вони однакові були. Школа, потім ЦНАП, культурний дитячий центр.
Ну, тому що мережі, да, оці.
Да, мережа.
І таких у нас населених пунктів, таких як Посад-Покровське, ще 50.
От.
Безпечні.
Які можна відновлювати.
Да.
Мені подобається ідея.
Даємо 3 рази на тиждень по 3 години воду. Газопостачання ще не дійшло, тому що тут
Правильно? Тобто з Києва, там, з великих міст, де є потужні будівельники.
Я думаю, що і місцеві треба їх
І місцеві, а вони всі
з
завантажувати роботу місцевим.
місцеві. Да, я погоджуюсь.
субподрядами там, да.
Ну, я думаю, що ми дуже швидко все будемо відбудовувати у вас в регіоні.
Нам світло саме перше, світло.
Да, ми чули щодо світла, всі будуть працювати над цим.
Працюємо.
І людям дома, які погоріли.
Розумію. Тому наше завдання електрика, ми розуміємо. Питну воду мені розказали, почали давати кілька разів на тиждень.
Да, давно вже.
Ну, да. Ну, я думаю, що все зробиться. Ну, трішки.
Саме головне питання: коли буде перемога?
Перемога.
А, перемога.
Да, перемога.
Перемога, правильно, це найголовніше.
Коли буде перемога?
Буде.
Буде, ми знаємо, ми впевнені.
Буде.
Впевнені, що буде, тільки б швидше.